Відома реконструкторка трипільської кераміки Людмила Смолякова зауважує, що саме Житомирщина, як батьківщина одного з перших дослідників трипільської культури Олега Ольжича, має долучитися до розкриття таємниць Трипілля.
І він пише такі слова, що він з прикрістю відходить від літературної діяльності, розуміючи значення археології в побудові нової держави.
Восени минулого року студенти будівельного коледжу серед інших взяли участь у першому семінарі з організації Українсько-трипільського центру і побували у селі Городському, що в Коростишівському районі, на території якого й досі знаходять археологічні рештки пізнього Трипілля. І ця пізнавальна подорож отримала продовження.
Студенти-архітектори презентують свої архітектурні макети майбутнього Трипільського центра. І ці макети, ми сподіваємося, що через деякий час будуть втілені в життя.
Уся конструкція, розповідають студенти, направлена на збереження тепла, і малюнки на стінах не випадкові.
Розпис, він означає сонце, дерево – це ті, ті речі, які більш вірили трипільська культура. Вони вірили в землю, в рослини та в сонце.
Будівельним матеріалом буде ніщо інше, як саман.
І на різних етапах вони були неоднаковими. Це глиночурочним методом, з саманих блоків, з легкого саману. Це оригінальні матеріали, тільки в зменшеному вигляді.
Макети юних дослідників дійсно близькі до реалій трипільців, що жили на території Городського, зауважують науковці.
Городське, власне кажучи, досить серйозна пам'ятка пізнього етапу трипільської культури. Досліджена вона була ще в першій половині ХХ століття. Дійсно дуже цікаво і дуже повчально і з точки зору практичної, навіть як туристичний об'єкт, представити там певну реконструкцію.